В природі одна за одною змінюються пори року. Змінюється і погода зі зміною пор року. Сонечко низько піднімається над землею, пізно всходить і рано заходить. Стає зовсім холодно, наступають морози, падає сніг. До зимових змін приготувалися не тільки рослини та тварини, але й люди також для свого комфорту та затишку змінили свій одяг на зимовий. Він повинен бути теплим і комфортним. Давайте разом зазирнемо в шафу та оберемо і назвемо зимовий одяг для нашої прогулянки. Куртка, шуба, комбінезон, штани, светр, колготи, шкарпетки, шапка, шарф, рукавички, рукавиці, чоботи. А тепер перевіримо, чи знаєш ти, як допомагає нам цей одяг. Відгадай, будь ласка, загадки. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Так, це куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Молодці, шуба. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Рукавички. На голову вдягаємо, вушко захищаємо. Так, шапка. Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Вірно, діти, це черевики. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Як ви гадаєте, малята? Що це? Вірно, шкарпетки. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Роздивляйтесь малюнок та називайте, що ви вважаєте, що зайве. Так. Молодці, зайва літня сукня. На цьому малюнку шорти не зимовий одяг.
А на цьому малюнку зайва панама, правильно, бо це літній головний убор. Дякую, малята, за увагу. Буду чекати від вас ваші роботи. Намалюйте, будь ласка, свій улюблений зимовий одяг.